Тривожна цьогоріч весна. Весна, що обнадіює сонячними ласкавими променями, дзвінким щебетом пташок і очікуванням нашої перемоги. В обіймах нової весни – назва виставки мистецьких творів, яка відкрилась у Центрі культури «Вернісаж» в Чернівцях на вулиці Кобилянській. Навесні прокидається навіть те, що міцно спало чи занепало духом. Так і художники, що довго перебували у творчому заціпенінні та, можливо, і розпачі, потроху позбуваються отого завмерлого стану. Хочеться творити, розвеселити палітру весняними кольорами, забарвити полотна оптимістичними мазками. Прагнення творчості оживляє душу і вливає тепло у жили, якими струменить кров і надія. Зближаємо нашу перемогу кожен як вміє, може, хоче і прагне. В обіймах нової весни. Виставка всеукраїнська, наповнена найрізноманітнішими творами.
Сьогодні в нас починається благодійна художня виставка «В обіймах нової весни». Виставка вже задумана давно. Хочемо чимось допомогти людям, воїнам, Україні, нести добро, радість, бо ми художники і нам то є наша ціль, то є наша робота. В цій виставці беруть участь 54 автора і маємо 175 робіт. Тут представлені роботи: олійний живопис, акварель, дерево, ткацтво і вишивка. Декоративно-прикладного менше, переважає живопис, олійний акварель.
Організаторкою виставки вже не вперше виступила саме Оксана Мартинюк, творча і запальна пані, яка своєю енергією надихає оточуючих.
Дуже тішуся такого гарного весняного дня бути тут, у Чернівцях, в такому казковому місці, в цій прекрасній галереї, представляти свої роботи.
Долучитися до благодійності. І тішуся, що нова весна наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Серед учасників урочистого відкриття виставки Ольга Літошко, викладачка художніх спецдисциплін, яка цього разу не представила своїх творів. Цікавимося, чому.
Я вважаю, що на даний період кожен зобов'язаний долучитися до нашої спільної боротьби. Я на даний момент задали питання, чого я не виставила свої роботи. У мене немає свіжих робіт, тому що я від самого початку цього повномасштабного вторгнення займаюся плетінням маскувальних костюмів для наших хлопців. Ми вже сплели спільно з нашими працівниками більше сотні кікімор. Коричневих, зелених, білих, різної конфігурації. І працюємо над цим денно і ночно, і на роботі, і урочний, і позаурочний час. Справа потрібна, і хто співає, хто малює, кожен повинен хоч частиночку своєї праці вкласти для спільної нашої перемоги.
Олександр Гармидер – чернівецький художник, постійний учасник найрізноманітніших виставок.
Це виставочні роботи так, щоб було гарно і щоб людям сподобалось, і зацікавити людей. Чим можемо, тим поможемо. Тому що просто як бізнесмени дають гроші. Я не маю такої можливості, тому що я на пенсії. А так даємо частину коштів на це. Раніше там було пару виставок, що всі 100% йшло на благодійність.
Шанувальники мистецтва зацікавлено оглядали виставлені роботи і не приховували своїх позитивних емоцій.
Мистецтво взагалі дуже суб'єктивна річ, але, як казав навіть Черчилль, що навіть в темні часи культура і мистецтво мають колосальне важливе Важливий вплив для людства. І сьогодні виставка – це дух весни. От, ти заходиш і ти розумієш, відчуваєш оце тепло, оцей дух і усвідомлюєш, що весна вже скоро. Все, що стосується благодійності, збору коштів на ЗСУ, це все потрібно, воно є на часі, воно актуальне. І будь-який мистецький, культурний захід, який присвячений збору коштів саме на наші Збройні Сили України, я тільки підтримую обома руками.
Ігор Сорокоумов, керівник Центру культури «Вернісаж», урочисто відкрив виставку, побажав успіхів у творчості і обнадіяв авторів, що експозиція може бути навіть більше, як місяць. За цей час організатори сподіваються зібрати пожертви та зустріти щедрих меценатів.
Хочу подякувати організаторам, які сформували таку красиву виставку, весняну, сонячну, яка надає наснаги, надії до швидшої нашої перемоги.
Географія учасників цей раз у нас дуже розширена. В нас є Івано-Франківськ, Коломия, Тернопіль, Львів, Хмельницький, Слов'янськ, Одеса. І, звичайно, ну, Чернівці приймаємо, так, Чернівці, хоч треба порахувати. Дуже долучилися, активно долучилася вся Україна, і це радує, тому що в єдності наша сила. Кошти, звичайно, підуть на допомогу Збройним силам, на перемогу. Кожен автор оцінив роботу сам. 30% буде перераховано на Збройні сили, а 70% відповідно автору. Виставка буде тривати більше місяця. Поки що місяць гарантовано, а далі вже будемо визначатися. Якщо піде гарно, виставка буде динамічна, то є роботи, які продаються, на їх місце будуть зразу малюватися нові.
Творчим людям з початку війни було дуже важко повернутися чи продовжувати свою творчість. Пензель не брався в руки, фарби не змішувались на палітрі. Якесь таке сум'яття і сум огорнули художників, творчих людей.
І ось цією весною ми нарешті зібралися всі такою великою-великою українською громадою, щоб допомогти Збройним силам України зібрати кошти, щоб вони могли придбати собі все, що їм потрібно. Кожен має робити, що може, там, де він є, з тим, що він має, сказав Теодор Рузвельт. Це стосується кожного з нас. Маємо зробити все, що можемо для перемоги України.